Тисни лайк, підпишись на канал, якщо не зробив цього досі. As Dusk Falls – це захоплива інтерактивна драма, яка переносить гравця в атмосферу американського передмістя 1998 року. Ви контролюєте дві сім'ї, долі яких переплітаються після невдалого пограбування мотелю. Графічний стиль гри виконаний у вигляді мальованих сцен із плавними переходами між кадрами, що нагадують художній фільм. Кожен персонаж оживає завдяки детальній анімації та виразній озвучці, створюючи відчуття справжнього кіно. Геймплей базується на виборах. Кожне рішення змінює поведінку героїв і розвиток сюжету. Виникають моральні дилеми, емоційні конфлікти та непередбачувані наслідки. Від ваших дій залежить, хто виживе і як завершиться історія. Музичний супровід додає напруги в ключові моменти, а плавні катсцени забезпечують кінематографічний досвід. Без спойлерів. As Dusk Falls пропонує емоційно насичену пригоду з багатьма розв'язками, яка зацікавить як новачків, так і любителів інтерактивного кіно. Silent Hill 2 2024 року, коли ремейк перевершує очікування. Коли Konami оголосила, що Bloober Team працює над ремейком легендарного Silent Hill 2, фанати відреагували скептично. Але результат перевершив очікування, гра стала еталоном переробки класики. Атмосфера, що вбиває наповал. Візуальна складова на Unreal Engine 5 вражає. Туман став густішим, кожна локація просочена дискомфортом. Саундтрек Акіри Ямаокі створює тривожну атмосферу, де боїшся кожного звуку. Геймплей старе і нове. Ремейк зберіг психологічну глибину, але оновив механіки: сучасна камера, покращена бойова система, розумніші вороги. Це хорор на виживання, де кожна сутичка нагадує про вразливість. Про що гра? Джеймс Сандерленд отримує лист від померлої дружини і потрапляє у містечко, де реальність змішується з жахливими галюцинаціями. Це психологічна історія про провину, горе та травму. Silent Hill 2 ремейк – самостійний шедевр хорору, що залишається з вами надовго.
Until Dawn 2024 року. Повернення на гору жахів. Восени 2024 року студія Ballistic Moon випустила ремейк культового Until Dawn, і фанати зустріли його неоднозначно. Оригінал 2015 року став еталоном інтерактивного хорору, тож чіпати його здавалося ризикованим. Найвідчутніша зміна – графіка на Unreal Engine 5. Обличчя персонажів виглядають надзвичайно реалістично, а засніжена хатина та похмурі шахти стали ще моторошнішими. Сцени смертей тепер брутальніші та реалістичніші. Спірне рішення – заміна фіксованої камери на вільну від третьої особи. Це дає більше свободи, але втрачається унікальний кінематографічний стиль оригіналу, система ефекту метелика збережена та розширена. Понад 250 варіацій фіналів залежать від ваших рішень. Вісім друзів у гірській хатині борються за виживання, де кожен вибір може призвести до життя або смерті. Until Dawn Remake – технічно краща версія класики. Для новачків це чудовий досвід, для ветеранів – швидше технічний апгрейд. Yakuza Like a Dragon – це динамічна JRPG з харизматичними персонажами і захоплюючим сюжетом. Гра пропонує яскраві, покрокові бої з глибокою тактикою і насиченими анімаціями, локації барвисті, сюжет багатогранний, а гумор і драма органічно переплітаються. Ічібан Касуга – харизматичний герой, що веде гру. Це чудовий вибір для фанатів жанру та новачків. V Rising – це вампірський виживальний екшен з відкритим світом. Гравці будують замок, розвиваються, збирають ресурси та борються з різноманітними ворогами, використовуючи зброю та магію. Гра поєднує динамічний бій із крафтом і стратегічним будівництвом, створюючи унікальний вампірський досвід. Poppy Playtime. Глава перша – це атмосферний інді-хорор, де гравець досліджує забуту фабрику іграшок. Вам доведеться розв'язувати головоломки, використовувати унікальний грабпек і уникати небезпечних ожилих іграшок. Гра майстерно поєднує яскравий стиль і справжній страх, створюючи напружену атмосферу.
Wizard with a Gun – це ізометричний рогалик-пісочниця, де ви граєте за мага зі зброєю в світі, що руйнується. Гра поєднує динамічний екшен, крафт і подорожі в часі, пропонуючи унікальний маготехнічний досвід з кооперативом до двох гравців.